Вітаю, друзі! Знову думки вголос. Ну що, перевіряв кожну свою гру з чотирьох. Там, де грав з немолодим шахістом, він намагався комбінувати, але я білими виграв мініатюрою. Доволі швидко, без помилок, перша, друга лінія, перша, друга лінія, жертва, атака, добивання, технічна реалізація. Тепер по партіям з молодими гравцями. Перший тур. Він опинився в незнайомій позиції, грав без помилок. Ну, були деякі неточності, але грав без помилок. Виходив, виходив. Надовго, ні, не надовго. Але виходив і грав дуже-дуже впевнено. Якщо ти, в тебе така сила, чому далі в тебе нічиї, нічиї, нічиї? Чому ти не можеш обігрувати потім людей з рейтингом дві тисячі? Якщо ти не робиш жодної помилки в незнайомій позиції, бо він не грає такий варіант, я перевіряв партію, в незнайомій позиції ти не робиш жодної помилки, граєш дуже круто, дуже нахабно, і все закінчується нічиєю. Партія номер два. Український шахіст. Думаю, скоріш за все, просто йому зайшло, пощастило. Були маленькі неточності. Ну, можливо, вибір мого дебюту. Ось я намагаюся креативити в кожній партії. І, бачите, результат не дуже. Але, ну, можливо, добре, втримався. Там, мені здається, хлопець все ж таки грав сам. Партія номер три. Е, білими сьогодні. Ну, просто ідеально. Е, накрутив, технічно реалізував, але витратив багато часу. В кожній партії в цейтноті важко йде гра, тут питань немає. Але жодної помилки за чотири тури я не зробив. Жодної помилки. Перша, друга, третя лінія. Ми дебюти не беремо. Можна сказати, а ви у вас дебюти оригінальні. Ну, в мене вони завжди оригінальні. Партія номер чотири, я просто в шоці. Ну, от я зараз обуренню немає е, межі, друзі. Е, потрапив в такий варіант, як і у другому турі. Суперник, мабуть, не знав, що буде так. Сидів. Я потроху вже в другому турі рука набита, і час в мене був достатньо, і е, я його почав трішки, ну, як я думав, прихопляти. В дебюті дав фору, він отримав перевагу. Потім я підравняв все і думав, як же, як же, як же. Але він дуже-дуже сильно грав. Чому в тебе не дві п'ятсот, не дві шістсот, якщо ти не помиляєшся? І потім під мій цейтнот він виходив, але виходив рідко. Але не так вже і шв... можна сказати, і надовго. Бувало на три хвилини, на чотири.
Так як ніякого контролю я не бачу, знову таки ходять з пивом грають, і можна виходити. Тут взагалі всі три турніри, всі п'ять турнірів у одному приміщенні, і можна там кудись піти, сховатися і так далі. Ну добре, друзі, виходив він. А потім був критичний момент, тобто ми маневрували, маневрували, я все думав, як його прихопити, він ніде не помилявся. Ну так, позиція не сказати, що дуже складна, це ендшпіль, я його возив, але він, як возив? <laughs> Рівність. Намагався я возити, тобто не те, що я, о, поставили рівність, нічия. Я намагався, намагався, намагався. І десь в мене було, мабуть, хвилин тринадцять, я щось в якийсь момент все ж таки розгубився, я казав, вночі погано спав. І, ну, глаз вже пройшов, був такий, як це, ячмінь чи що називає. Начебто пройшов, ніс трішечки так є, може маленькі проблеми. Ну добре, це мене медсестра, я ж розповідав перед турніром, <laughs> трішечки підкинула мені вірусі, вірусів. Дружина каже, підемо, я тебе записала на прийом. Я кажу, навіщо що? Ну це обов'язково. Ну навіщо перед турніром? Пішли до медсестри, були е, хвилин п'ять з нею спілкувалися, вона потім, я одягну маску. Я кажу, а навіщо? Ну, чи лікар це, лікар, скоріш за все. А вона така, я хворію. <laughs> А навіщо ж ти мені перед турніром такі речі робиш? Ну добре, друзі. Так, погано вночі спав, але це, ну, лише на цейтнот. Е, сказалося на цейтноті. І у першій навіть партії, яку я там, ну, просто тращив, але дуже багато часу витрачав, тобто підзасинав. І зараз, е, так, підзасинав. Ну, момент десь в мене було десять-тринадцять хвилин, там на бланці написано. Е, десять-тринадцять хвилин. Я інтуїтивно відчував, що є комбінація, тобто можна було далі стояти, намагатися чекати помилки суперника, але інтуїція підказувала, що, можливо, тут суперник помилився. І він у цей момент, він зрозумів, що я побачив ідейку, він поблі-, побліднів, так, і вийшов до коридору. А з коридору прийшов вже спокійний, спокійний. Я жертвую, і жертва виявилася, ну, не дуже таки коректною. Тобто він забрав, я потім добре ще на двох-трьох хвилинах знайшов е, єдині ходи. І, в принципі, його король прибіг до мене, і там вічний шах в мене був, а я, я шукав більше, і дві, дві хвилини даю шахи, шукаю. Ну, він трикратний, я бачу, що трикратний, я по двом полям даю шахи, він е, нічию, ну, запропонував. Я думаю, навіщо мені погоджуватися, і позвав суддю, і суддя перевірив, каже, нічия. Ну, нічия так нічия. Він каже, ви погоджені? Я кажу, ви приймаєте рішення. Ну, чесно кажучи, виграшу там не було, але я на всяк випадок шукав варіанти, раптом суперник невірно нічию запросив. І тоді, можливо, б я, поки він ходив з суддєю, можливо, я б знайшов варіанти і е, знайшов би виграш. Але ні, не було виграшу, тобто все там нічия, і він після того, як прийшов, знайшов усі ці ходи, не розгубився, зробив нічию. Я в шоці, друзі. Я в шоці. Якщо так люди грають, тобто в мене на чотири партії нуль помилок. Ми не беремо про вибір дебюту. Тобто у грі нуль помилок. У моїх суперників на чотири партії помилявся лише суперник з третього туру, який був розбитий мініатюрно. Всі вони там приблизно однакові за силою. Між собою цей молодняк робить нічиї. Це дуже дивно. Якщо ти граєш в таку скажену силу, то чому ти з людьми, ну, тобто ти робиш нічиї з гросмейстерами, не помиляючись? І чому ж ти не обігруєш більш слабких? Друзі, знову таки повертаюсь до того анекдоту. І така карта пішла. В мене така карта пішла. Я розповідав цей анекдот у попередніх відео. Я давно казав, що класичні шахи це, в принципі, не мають ніякого сенсу. Тобто, ну, просто можна бути дурням, а там будуть якось Мірзоєв робив, Богданов і третій їх спільник, коли один грав партію і тим майстрам, гросмейстрам давав підказки. Це у Франції їх звідси вигнали, але, на жаль, не заблокували. Тобто, <clears throat> багато різних форм читерства є. Тобто, навіть мінімальні якісь можуть бути підказки, але цього достатньо для того, щоб ось так відбирати рейтинг у більш сильних гравців. Я не можу стверджувати на сто відсотків, можливо, так просто не щастить, друзі, а, ем, що суперники грають зі мною так сильно. Ну, єдине, що поки в мене хоч трішечки втішає, що я граю без помилок. Тобто, після такої серйозної перерви я йду у кожній партії на боротьбу, я ніде не граю в пасочки, я йду на боротьбу, десь ризикую і стратегічно, і, можливо, і тактично, але помилок при цьому поки що не робив. Був, був в мене прорахунок в варіантах в першому турі, але я так не пішов. Здалеку хотів піти, але не пішов. Тобто, ну, такі неточності, звичайно, є маленькі, але таких серйозних помилок не робив. І у цій партії було в останні дві-три хвилини, і я знайшов тихі ходи, після чого, ну, нічия мені як мінімум була. Ну, не як мінімум виявилося, що нічию я й потрібен, повинен робити, але одного темпу не хватило, щоб у матову сіточку загнати короля. Тобто я в ендшпілі пожертвував фігуру і підтяг білого короля сюди до себе на жэ п'ять, аш п'ять, але не вистачило сил для перемоги. Друзі, а я б і не грав у класичні шахи. Я ж казав вже, що я вважаю це пустою тратою часу і, можливо, грошей. Тобто тут я граю просто тому, що, ну, по-перше, мені відразу пропонували гонорар, потім його, як я вже сказав, збільшили, але я все рівно відмовився, бо сказав, я через, ну, скажімо так, непорозуміння <clears throat> я не готувався жодного дня до турніру, тобто увесь тренерської діяльності, з усіх цих моментів, з сином їздив на турніри, тобто ем, був і втомлений, непідготований, просто навіть години не присвятив підготовці тур... до цього турніру. Ну, щось тут на турнірі, звичайно, дивлюся, але це не серйозно. Е, ну, і відчувається, що не грав довго, це цейтноти і, ну, це, це все е, є ці проблеми. Але я приїхав, я й не збирався їхати навіть зі збільшеним гонораром, бо я ж сказав, що не підготувався, але організатор сказав, що його підставили деякі гросмейстри польські, йому потрібна була допомога, і я, як я казав, вирішив людині допомогти. І ми тут поспілкувалися, організатор виявився гарною людиною. Тім, якщо ти раптом будеш бачити, якщо ви раптом будете бачити це відео, це майстер Тім Вол, ви супер, мені приємно з вами поспілкуватися, все наші відносини, все на належному рівні, але до турніру, чесно кажучи, є питання. Можливо, мені здається, друзі, я не можу стверджувати, бо я за руку не тримав. І коли я кажу там про читерів Ческому чи Лічесу, я кажу про те, що людей, ну як людей, цих читерів заблокували вже платформи, тобто була перевірка. Тут я можу лише здогадуватися. Але яка ваша думка? Чи можуть люди, не міжнародні майстри топові і не гросмейстри, грати без помилок? Просто напишіть в коментарях, як часто ви таке бачили, ви ж дивитесь партії якихось турнірів, можливо, елітних. Як часто ви бачите, що в таких партіях люди грають без помилок? Тим більше у незнайомих позиціях. Ведь я ж граю в креативні шахи, і я, е- і мені важко, зрозумієте, ще я давно обрав такий шлях, я граю креативні шахи. І я зажинаю якісь там складні позиції. І себе, і суперника. Але ж супернику теж складно. Мені просто складно усі партії, а їм, можливо, партію лише зі мною. А там далі йдуть пасочки з усіма іншими. Але, друзі, ну я не знаю. Напишіть, будь ласка, свою думку. Е, себе я звинувачень не знімаю, я вже кажу, ну, розтренований, це можна побачити в тому, що я, ну, залізаю в кожній партії до цейтноту. Звичайно, я відчуваю, що я засинаю. Але, ну, подивимося, що буде завтра. Тобто, я кажу, якось, якось без помилок, але <laughs> може десь як дам ляпа. Не хотілося б. Добре, бережіть себе, напишіть в коментарях, бо мені дійсно це цікаво. Фух.